І ми в стандофі. Це таке коротеньке відео. О, Фанксбокс. Хто грає теж стенд. О, тут кого в бонусах, магазин і бонуси. Відкриваємо. Відкрити. Що я... Та мені так як завжди фігня. Ну, <laughs> блядь. Так, ну я кажу фігню. Навіть оце не випаде. Ну, завжди оце вам мені випадає. Чо? Вже два таки. Ну, ну, ну. Ні-ні-ні. Три. Ляха. Ладно, все, з вами був Ява Вася. Все, грає Brawl Stars. Це таке <laughs> Воно стає чилий. Вау. З вами був Ява Вася, грає Brawl Stars. Всім пока-пока.